Zte Blade A п'ятдесят два, ціна дві тисячі з половиною гривень, має відбиток пальця, непоганий по стану, чотири шістдесят чотири по пам'яті, має телефон іде Б У, має роз'єм на навушники три і п'ять, на зарядочку тут мікророз'єм. Простенький телефон для звичайних завдань, по екрану нюансів немає практично ніяких. У гарненькому стані екран. Зараз покажу інформацію про телефон та в кінці покажу, е, як показує камера. Так, е, по пам'яті він має шістдесят чотири гігабайти своєї пам'яті. Е, так, інформація про телефон зараз покажу. На одинадцятому Android Zte Blade A п'ятдесят два, чотири гігабайти оперативка і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Ось такий варіант. Е, в комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Від-, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Телефон повністю перевірений та протестований. Працює все досить добре.